Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. У мене до вас запитання. А чи любите ви піцу? Думаю, що навіть не варто про це було запитувати, бо піцу люблять усі, і дорослі, і малі, і в усьому світі. Піци бувають різні, але всі вони дуже смачні. Друзі, а ви знаєте, майстер, що випікає піцу, називається піцайоло. Проте не кожна людина, яка готує цю страву, може так називатися. Піцайоло – це справжня професія. Її освоєння потребує навчання. Сьогодні я пропоную зробити гарну піцу. Для цього нам знадобляться аркуші білого, жовтого, рожевого та червоного паперу, простий олівець, ножиці, клей, серветка, маленька кришечка та ще тарілка, щоб придати нашій піцці круглу форму. Ну що, діти, підготувалися? Тоді давайте починати. Візьміть тарілку та обведіть її олівцем на аркуші білого паперу. Ножицями виріжте коло. Це і буде основа нашої піци. Тепер візьміть аркуш помаранчевого кольору. Обведіть та виріжте ще одне коло меншого розміру. Ось так у мене вийшло. Наріжте смужки рожевого, червоного та жовтого кольорів. За допомогою кришечки вирізаємо кружечок рожевого кольору. Це буде ковбаса. Кружечок червоного кольору – це помідор. Далі з жовтої смужки нарізаємо коротенькі смужечки. Це буде у нас сир. Ну що, друзі, впоралися? А зараз будемо наклеювати піцу. На основу піци наклеюємо коло помаранчевого кольору. Це в нас буде кетчуп. Зверху наклеюємо ковбаску. Це кружечки рожевого кольору.
Між ковбасками наклеїмо кружечки червоного кольору. Це помідори. І зверху піцу посипаємо сиром. Це смужки жовтого кольору. Друзі, подивіться, яка чудова піца вийшла. Дуже смачно виглядає. А яка піца вийшла у вас? Чекаю на фото вашої піци. Бувайте здорові! До побачення!